Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Улюблені в Христі, отці духовні Василь і В'ячеслав, брат семінарист Василь, любі в Христі браття і сестри. Маємо сьогодні, згідно нашої гарної традиції, День усіх святих і усопших. Коли йдемо на наші цвинтарі, коли йдемо до церкви і молимося за наших батьків, за наших прадідів, прабабок, за наших воїнів, як то сьогодні ми робимо кожного дня. Молимося за тих, що від нас відійшли, але кого ми носимо в своєму серці. Це є дуже важливо. Це є дуже важливо пам'ятати про тих своїх найдорожчих, згадувати їх, як то кажеться, дуже корисно є листати фотоальбом, де ти є зі своїми батьками, своїм дідиком, бабкою. Воно є дуже важливо, бо історія нашого життя завжди є не просто позначена Богом, але ми можемо побачити в їх любові, ми можемо побачити Божий поцілунок. У любові наших батьків, у любові наших дідика, бабки, ми можемо побачити поцілунок Бога Отця. І сьогодні Євангеліє дуже гарно це каже, лиш ми не раз не усвідомлюємо собі це. Так каже Євангеліє: ніхто не може прийти до мене, каже Ісус, коли Отець, який послав мене, не приведе його. У новому перекладі іще сильніше сказано, коли Отець, який послав мене, не притягне його. Бог, Отець, притягує нас до Ісуса. То, що ми пізнали і полюбили Ісуса, це все є не наша заслуга, але це робить Бог Отець. І Він це завжди робить теж у нашій домашній церкві, у нашій родині. Через любов мами, батька, дідика, бабки, Бог Отець нас притягує до Ісуса, відкриває нам неймовірну красу свого Сина. І потім Син так само відкриває нам обличчя Отця. Обличчя Отця, яке є неймовірне, яке є неймовірне. Це, можливо, найкраще показує те, що коли Ісус говорить ту притчу про блудного сина, що, власне, центральним образом тої притчі не є той син і старший син, але є той отець. Є той отець, який того сина пригортає, цілує, цілує. В нашому житті дуже важливо бачити Поцілунки Бога, поцілунки Бога Отця. Кожний світанок, який ми зустрічаємо, ми, може, зустрічаємо так монотонно, але кожний світанок – це є дарунок Бога і це є поцілунок Бога Отця. Сьогоднішній день, ця тепла погода, яку ми переживаємо ці тижні, сонячна, це теж є поцілунок Бога Отця. І тут бачимо в цих словах велику красу, велику красу нашого спасіння. Ніхто не може прийти до мене, каже Ісус, коли Отець, який послав мене, не притягне його. І далі, і я воскрешу його в останній день. Тут Ісус говорить уже про силу Воскресіння. Він це говорить іще до своїх страждань. Ще апостоли і інші учні не будуть бачити Воскресіння. Ісус говорить їм про велику таємницю. І я воскрешу його в останній день. Але перед тим я сам буду страждати і воскресну. І то Воскресіння Ісуса Христа, Його страждання і Його Воскресіння – це є фундамент нашої віри і нашої молитви за усопших. Бо коли ми йдемо на цвинтар, коли ми стоїмо над гробом наших рідних, то завжди маємо мати в серці ці слова Господа: «Я воскрешу їх в останній день». Колись і ми ляжемо там біля тата й мами, але Господь дає нам велику обіцянку, велику обіцянку, що у Його Воскресінні, у Його славному Воскресінні, яке церква так прекрасно святкує, є закладено зерно Воскресіння кожного з нас, наших батьків. Сила Божа є неймовірна. Сила Божа є неймовірна. Вона воскресить все те, що є в гробах. Це важко собі уявити, це навіть важко повірити, але це є обіцянка Ісуса Христа. І тому ми йдемо з квітами, не просто з поваги до наших рідних померлих, але теж йдемо з квітами, які є символом краси Божого спасіння. Квіти – то найпрекрасніше творіння, і вони є тим знаком, символом Божого спасіння, що ми воскреснемо, що наші померлі воскреснуть в останній день. Тепер їхні душі є там, у небі, Ми не знаємо точно, чи в Царстві Божому, чи в чистилищі, але тому ми за них молимося, щоб їхні душі найшвидше могли побачити обличчя Бога, обличчя Бога в Пресвятій Тройці. Але теж ми йдемо з тою вірою у Воскресіння, бо ми є брати і сестри, і друзі Ісуса Христа. І тому дуже важливо є, правда, мати цю велику надію, велику надію зустрічі, велику надію зустрічі у тому славному дні Воскресіння, про який згадуємо ось в такі гарні дні, які нам пропонує і дарує Свята Мати Церква. І другий момент цього Євангелія, він уже говориться про те, що Ісус є нашим хлібом. Ісус є нашим хлібом. Хто приймає святе причастя, хто йде до сповіді, як це ми робимо кожну першу п'ятницю, то якби вже тут на землі переживає в собі ту присутність Бога, яку буде переживати в небі. Тому то є така невід'ємна частина нашого християнського життя, можливо, найгарніша. Можливо, найгарніша приймати Ісуса в святому причасті, але приймати Його з великим прагненням і бажанням. Ми є крихкі люди. Ми є крихкі люди, і ми часом навіть не подякуємо достойно, бо за це неможливо достойно подякувати. Як то Божий Син стався хлібом, щоби вийти до нашого серця, стався нашою поживою. Це Його любов. Це Його любов. З нашого боку важливо є завжди мати відкрите серце, приймати Його щиро-щиро. І теж можемо в ці дні жертвувати святе причастя за тих наших померлих, найрідніших, жертвувати причастя теж за нижчих, за яких нема кому молитися. Амінь. Слава Ісусу Христу!